Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні сьоме січня двадцять п'ятого року. І сьогодні у нас в перегляді шестерні. Заміна шестерень – це електродвигун-редуктор. Такий от він в одному корпусі все так стоїть. Хоча, ну да, електродвигун можна знімати, два саморізи можна від'єднати, сам редуктор металевий повністю, вся обойма. І для того, щоб його розібрати, треба розігнути, ось такі вусики є металеві, розгинаються. І, в принципі, все достається легко, так, без всяких складнощів. Це у нас мотор-дозатор миючого засобу METEOR MOD дев'ятсот п'ятдесят шість, і далі там три літери є ще. В описі ми це додамо. Нічого незвичайного, все простеньке, але, як зазвичай, всередині шестерні йдуть пластикові. Е, ну, це те, що залишилось від стареньких, бачите, тобто вони розірвані в хлам. Зовсім тут нічого вже не залишилося, але ж нам важливо було порахувати зубчики. І хочу сказати, що шестерня, яка оця от товста, вона йде тоненька. Вона тут зовсім, я спробую, можливо, зараз достану, покажу, вона зовсім тоненька. Наше рішення було збільшити, стовстити. Ну, ось вона яка тонка тут і яка вона у нас мається отут. Бачите, да, різниця? Тобто все воно встало на свої місця, все працює. Ну і зазвичай все ми намагаємося потовщити, посилити, якщо в нас є, є така можливість технічно це все зробити. Тут в цьому випадку так сталося, зробили ми її, ну все у нас вже працює. Ось якщо рухати цей механізм, то бачите, всі шестерні крутяться. Єдине, що, як зазвичай, даємо пораду від себе, що шестерні ви маєте замінити, але ж перед тим якісно вичистити весь редуктор. Якихось зайвих там запчастинок, шматків, зубчиків чи ще чогось має, не має бути взагалі. Бажано вичистити все, навіть електродвигун, цею шестерню так само туди заглянути, передивитися, щоб там нічого ніде не залишилось. Після того додати нового мастила. Бажано щось таке, що працює з пластиком, ні в якому разі не солідол. Ми використовуємо Літол двадцять чотири або щось таке, що схоже на нього. Ну, вже більше десяти років, можу сказати, все якісно працює, з пластиком нічого не відбувається погано, все змащується. Таким чином, після змащування можемо збирати все назад, ставити, скручувати, ну і все, в принципі, у вас вже тоді вже буде готове, в порядку. Ну, зараз ми, у мене, певно, зараз в ідеалі це не вийде зробити. Ну, я думаю, складнощів в цьому, якщо ви вже розібрали, складнощів зібрати вже в тому не буде. Тому ось так. Це вже в нас є в наявності, все готово. І одна, і друга шестерня вже є.
І що, як в кінці завжди про нас, компанія, яка займається десять років виробами з пластику, направлення побутова техніка, автомобілі, дитячі іграшки, медобладнання. Багато чого в нас вже є. На наш сайт заходите, будь ласка, наприкінці відео він буде. Телефони наші так само там є. Якщо чогось в нас ще немає, ви всилаєте до нас, зв'язуєте з менеджерами нашими і все, і ми робимо те, що вам буде необхідно. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!